Вітри і дітвора. Японська народна казка. Одного осіннього дня сільські діти гралися на моріжку біля храму. Раптом підійшов до них незнайомий чоловік і запитав.
Чи не хотіли би ви, хлоп'ята, податись кудись, де можна поласувати хурмою та грушками?
Чому ж ні? Хотіли б.
Відповів один хлопець.
Чому ж ні? Хотіли б.
Підхопили інші.
Ну, то я вас усіх заберу з собою. Хапайтеся руками за оце і міцно тримайтесь.
Раптом знявся вітер і шугнув у небо, а з ним чоловік із дітьми. Поля і храмова покрівля опинилися внизу і щоразу меншили і меншили. Невдовзі незнайомець з дітворою, що трималася його хвоста, опустився у якомусь лісі. Хоч куди глянь, скрізь росли груші і дерева хурми. Їхнє гілля вгиналося під смачними плодами.
Їжте, діти, їжте.
Припрошував чоловік розгублених хлоп'ят, обтрушуючи дерева. Діти не дали себе довго просити, збирали хурму та грушки і зі смаком їх наминали. Не відставав од них і незнайомий. А тим часом зайшло сонце і на дворі смерклося. Зненацька чоловік похопився і сказав.
Мало не забув, мені ж треба ще в одне місце. Та й вам, хлоп'ята, час додому.
Тут знову знявся вітер, і незнайомий зник. Покинуті хлоп'ята розгубилися, адже вони не знали, як їм повернутися додому.
Я хочу додому.
Заплакав один.
І я.
Вторували йому інші. Саме тоді вдалині блимнув вогник.
Мабуть, хтось іде до нас.
Зраділи діти. Вони перестали плакати і, побравшись за руки, рушили на вогник. Незабаром вони опинилися перед великим будинком. Заглянули всередину, дивляться, сидить самотня бабуся.
Хто в тій хаті живе?
І спантеличені хлопці перезирнулися.
Байдуже, заходьте.
Озвалася бабуся. Хлоп'ята боязко переступили через поріг.
Звідкіля ви? Нас привіз сюди на довгому хвості якийсь чоловік, почастував хурмою та грушками і несподівано зник.
Відповіли діти і заплакали.
Я вас зрозуміла. Не журіться, я вас швидко відправлю додому, але спершу попоїжте.
Бабуся пригостила їх білісіньким рисом з гарячою підливою, а тоді мовила в бік сусідньої світлиці.
Чуєш, братику? Вставай!
Що сталося, сестрице? І якийсь заспаний чоловік визирнув із дверей світлиці.
З тим південним вітром я не дам собі ради. Такий він мінливий. Приніс сюди дітей і залишив на призволяще. Пробач, ти не міг би доправити їх додому.
Як і той незнайомий, чоловік випустив ззаду довгий хвіст і сказав.
Мерщій сідайте, я відвезу вас додому.
Діти вхопилися за хвіст. Північний вітер засвистів і злетів у небо. А в селі тим часом зчинився переполох, бо вже споночило, а діти не вернулися. Та саме в цю хвилину з неба дмухнув вітер і приніс із собою дітвору. Селяни складали руки докупи і вклонялися північному вітрові.